Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. І ми сьогодні в автосалоні нашому Real Auto Hub, автосалон під відкритим небом, який знаходиться в Києві на Зодчих п'ятдесят чотири. Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як лізинг автомобілів а, на будь-який автомобіль. Не тільки у нас в автосалоні, але ви можете придбати автомобіль де-інде, а ми вам його віддамо в лізинг. Або ми вам підберемо, або пригонимо з Європи абсолютно любий автомобіль, який ви захочете. Тобі ж це буде дві тисячі сьомого року, дві тисячі восьмого, десятого, дві тисячі шостого, в бюджеті за п'ять, сім, п'ятнадцять тисяч доларів. Все це ви можете зробити з нашою компанією. Ми підписали договор з лізинговою компанією, яка співпрацює напряму з нами, яка надала непоганий ексклюзив, і для вас ми можемо зараз робити гарні ціни. Як це буде проходити, я сьогодні розкажу вам відео, покажемо пару прикладів про автомобілі, який буде перший внесок, як ви будете оплачувати і де ви можете використовувати цей автомобіль. Все буде на нашому каналі, всі силочки будуть а, полезні під, а, в описі відео. Друзі, да що, не забувайте залишати коментар, підписатися на відео, а ми починаємо.
Yeah.
Ситуація, друзі, у нас така, що реально за десятку або за вісім тисяч доларів нема можливості купити автомобіль у багатьох людей і навіть в мене. Що я роблю? Я беру автомобіль в лізинг або в кредит, або в оренду з правом викупа і віддаю її в оренду з правом викупа. Сьогодні ми поговоримо про лізингову компанію, яка підписала з нами ексклюзив, і ми можемо вам пропонувати абсолютно різні условия на покупку автомобіля, на пригон автомобіля, на підбір автомобіля. Все це ви можете зробити з нашою компанією Real Auto Hub, яка знаходиться в Києві на Зодчих п'ятдесят чотири. Наприклад, ви з Вінниці, з Львова, з Дніпра або а, з Харкова, і ви хочете автомобіль взяти в лізинг, ми вам допоможемо. Що потрібно для цього? Потрібно для цього а, бажання і розумілість, який ви хочете автомобіль і який ви хочете внести мінімальний перший внесок. А от перший внесок мінімальний, який може бути а, для вас від нас. Це п'ятнадцять відсотків, і далі весь платіж, який ви будете оплачувати, буде прив'язаний до гривні. Кожен місяць ви будете оплачувати автомобіль через банківські установи, і це буде прив'язка до гривні, і це дуже непогано в наш час. Давайте приклад, наприклад, ви хочете Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, і цей автомобіль там коштує вісім тисяч сімсот доларів. Першоначальний внесок цього автомобіля буде півтори тисячі доларів, і приблизний платіж в місяць буде п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень. Ви будете використовувати його абсолютно де захочете. Ви можете ремонтувати його абсолютно де захочете. Ви можете як страхувати автомобіль під каско, Також ви можете і не страхувати автомобіль під каско. Ці умови вже будуть оговорюватися після того, як ми з вами підпишемо договор. Як вам зручніше або як лізингова компанія до цього буде ставитися. Тобто ви приходите, маючи в кармані всього півтори тисячі доларів, і берете автомобіль, і вже буквально через там три-чотири години буде відповідь по вас, і цей автомобіль ви забираєте, ми переоформлюємо її на лізингову компанію, і ви починаєте користуватися автомобілем. Користуватися ви можете для себе, для таксі, для роботи, для особистих поїздок, абсолютно як захочете. Наприклад, якщо ви не хочете, наприклад, автомобілі, які є в нашому автосалоні, ми можемо з вами домовитись. Наприклад, ви хочете Hyundai Sonata, або ви хочете якийсь там Mercedes, або ви хочете а, автомобіль, який, якого нема у нас в автосалоні, ми цей автомобіль для вас підберемо, і цей автомобіль лізингова компанія віддасть вам в лізинг. Як це буде проходити? Ви приходите до нас, ви кажете, який хочете автомобіль, ми подаємо ваші документи на лізингову компанію, вона дає підтвердження, що все в порядку з документами, у вас є мінімальний перший внесок, ви цей внесок вносите, і ми вам підбираємо автомобіль. Перевіряємо його на С Т О, перевіряємо його приборами, перевіряємо його по електрониці, переоформлюємо автомобіль і далі ви користуєтесь цим автомобілем. Які ж плюси є в цьому? По-перше, ви знаєте, я здаю автомобілі в оренду з правом викупу. Оренду з правом викупу – це зовсім інша річ. Це автомобілі, які є в моєму автопарку, це, наприклад, Hyundai Sonata, і це обична оренда. Лізинг – це трошечки інше. Лізингова компанія, можна сказати, не так закручує умови, а як а, оренда автомобіля з правом викупу. Тому що я, коли здаю в оренду автомобіля з правом викупу, в мене нема можливості, так як офіс знаходиться в Києві, а, виїзда за Київ і Київську область. З лізинговою компанією ви можете на автомобілі перебувати де вам зручно. Ви просто платите кожен місяць лізинг, ви платите платежі, і через деякий час, наприклад, на рік, на два або на три, ви берете автомобіль, берете, як правило, на великий срок для того, щоб потім погасити його швидше. Це також можливо, і це всі ці прорахунки ми з вами в офісі на Зодчих п'ятдесят чотири зможемо прорахувати. Ну і звісно, ви запитаєте, чому саме ми, таких як ми, дуже багато. Але, друзі, ми в автомобільному бізнесі вже дуже давно. У нас є гарна команда, яка вам завжди допоможе. Ми можемо вам надати автомобіль в лізинг не тільки з нашої а, автоплощадки, також ви можете купити вам автомобіль з ринку українського або пригнати вам автомобіль з Європи. Що дуже цікаво, і мало хто це робить. Як приганяємо автомобілі з Європи? Ви приходите до нас, ми з вами спілкуємося, ми з вами підписуємо договор, ми розуміємо, що подали документи на лізингову компанію, і вона зробила підтвердження і сказала, що так, ми можемо вам придбати автомобіль. Ми Купуємо автомобіль в Європі разом з вами. Ви в наших чатах, наших менеджерів, ви розумієте, які автомобілі вам підбирають. Ми не куп... Ми не купуємо автомобіль з закритими очима. Тобто ми купуємо автомобіль, ви його підтверджуєте. Цей автомобіль ми привозимо в Україну, ми його митнемо, ставимо на лізингову компанію, і цей автомобіль уже буде під вами, і ви вже на наступний день після того, як автомобіль був розмитнений і поставлений на облік, це вже буде автомобіль в вашому користуванні. Це великий плюс, тому що а, на ринку Європи ви можете взяти абсолютно різний автомобіль за сім, вісім, дев'ять, десять тисяч доларів, п'ятнадцять, автомобіль восьмого, десятого, п'ятнадцятого року. Абсолютно різний автомобіль, який вам припав до душі, і ви хочете його купити, а у вас на це трошечки не вистачає грошей. Лізингова компанія, наш партнер, і ми, компанія Real Auto Hub, вам цьому допоможемо. З мінімальним першим внеском, з нормальним, адекватним місячним платежем ви вже завтра будете користуватися своїм автомобілем. Харе ходить пішки, приходьте до нас в автосалон Real Auto Hub на Зодчих п'ятдесят чотири, і ми з вами поспілкуємося, виявимо ваші потреби, розкажемо про всі умови і будемо разом співпрацювати. Друзі, це було коротке відео, а, тому що ви багато запитували про лізинг, лізинг в інші міста, а, лізинг, а, щоб їздити там по всій Україні. Може, ви працюєте десь в іншому місті, або ви самі з іншого міста. Ми таку послугу тепер можемо надавати і вам. Хочу вам нагадати, ми знаходимося в Києві, Кільцева дорога, вулиця Зодчих, п'ятдесят чотири, автосалон під відкритим небом Real Auto Hub. В описі будуть ссылки на наш автосалон, а в описі будуть телефони наших менеджерів. Будь ласка, набирайте, запитуйте і будемо співпрацювати. Підберемо вам автомобіль, або ви купите автомобіль. У нас а, в автосалоні є дуже багато цікавих автомобілів, дизельні Вольви, наприклад, є Вольви на автоматі, є Volvo ві шістдесят, Volvo ес шістдесят, Мерседеси, е, Kia Sorento у нас є, бі ем ве, Ліфи, Opel Zafira. Абсолютно різні автомобілі на різний смак, але якщо ви у нас в автосалоні нічого для себе не знайдете, то ми обов'язково підберемо вам той автомобіль, про який ви мріяли або мрієте, і цю мрію ми зробимо а, в реальності. Так що, друзі, сьогодні ви були разом зі мною в моєму автосалоні на Зодчих п'ятдесят чотири. З вами був реальний таксист. Не забувайте, друзі, донатити на зе ес у. Слава Україні! Героям слава! А всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!